У Вараській міській публічній бібліотеці відбулася презентація книги «Випадковість чи доля». Це дебютна друкована праця, філософсько-пригодницький роман Івана Верешка, жителя Вараша, працівника Рівненської АЕС. Його ім'я наразі ще мало відоме у колі письменників. За освітою він хімік, за спеціальністю – оператор спецводоочищення хімцеху РАЕС. Іван Верешко – активний читач Вараської міської публічної бібліотеки, тому один із примірників своєї першої книги подарував книгозбірні. Працівниці закладу запропонували письменнику-початківцю організувати презентацію роману.
Ми ж всім пропонуємо проводити у нас презентації. До нас приїжджають відомі письменники, а тут наш, да ще така гарна книжка в твердому перепльоті. І в нього ж така фраза прозвучала «заради неї». От і сьогодні наша зустріч була заради тої книжки, яку він написав. І ми раді, що ми знаємо такого Івана. Я так сподіваюся, що це буде його книжка перша, але не остання.
Здобуваючи технічну спеціальність у виші, у вільний час Іван багато читав. Окрім сюжетних ліній, спостерігав за розкриттям образів героїв, побудовою творів. Потім вирішив спробувати написати сам. Першими на папір лягли римовані рядки поезії. Згодом спробував прозу. Прагнув передати свої думки та почуття.
Я хотів поділитися всім своїм внутрішнім світом, що в мене є. Хотів розказати цікаву історію, я думаю, вона все-таки виявилася цікавою. Книга міняється. Спочатку перша частина ніби про одне розповідається, і мені здається, що і в кінці книжки я вже відпочивав, я вже щось навчився якось там ті слова правильно підбирати. Мені здається, мене щось почало виходити, і я отримував задоволення від того, що я писав.
Коли роман був написаний, виникло питання про його оформлення. Хотілося, каже автор, щоб це було справжнє друковане видання.
Мені хотілося, щоб вона була справжньою книгою, от щоб я гордо називав от книга, щоб вона була в твердій палітурці, щоб були всі там коди, щоб я міг її, ну, грубо кажучи, продавати. Мої знайомі, рідні, на диво, всі зацікавились книгою, тобто я очікував трошки меншого, так сказати, ажіотажу.
Про задум написати книгу Іван нікому не розповідав, навіть для рідних це було приємною несподіванкою. Автор навмисно ні з ким не радився, каже, це моя книга, моя історія.
Це для нас було дуже радісно, як то кажуть, і неочікувано. Це був дійсно сюрприз. Я рада, що так вийшло, що так він зміг до такого <laughs> дійти, написати книгу.
Автор не розповідає подробиць про сюжет та героїв роману. Каже, що кожен читач знайде в ній щось своє. Адже одна історія, прочитана сотнею людей, рівноцінна сотні різних розповідей, оскільки світогляд, фантазія, досвід та уява у кожного читача свої.
Це наше життя, це або випадковість, або доля. Сьогодні я попала на презентацію теж випадково зовсім, але ж, мабуть, це була доля.
Коли я почула автора, який розповідав про своє життя, про написання книги, це теж була в нього випадковість. Але це доля, що він цю книгу випустив, не дивлячись на всі, скажімо, перипетії. Такі талановиті люди, вони мають далі писати, мають давати нам радість від спілкування зі словом, українським словом.
Дуже тепла зустріч, дуже приємні враження, і я щиро дякую, що в нас в місті є такі надзвичайно цікаві талановиті люди.
Серед присутніх на заході були і ті, хто вже прочитав роман Івана Верешка. Тетяна Архіпова приємно вражена працею молодого місцевого письменника-початківця.
Книга цікава, книга вартує читання, і я би навіть сказала, подаруйте читати молодим людям. Як кажуть, можна чути багато раз і почути в той свій момент. Я думаю, що книга буде тим інструментом, коли молода людина може почути і подумати про своє життя і не захотіти попасти в ту ситуацію, в те місце, в яке попав герой. Дякую вам дуже. Я була дуже-дуже вражена і дуже з великим інтересом її прочитала.
Іван Верешко тішиться, що його книга вийшла у світ, і її можуть читати усі охочі. Сподівається, що кожен знайде для себе щось корисне, можливо, впізнає серед персонажів себе, а можливо й автора. Найкращою нагородою для письменника, каже пан Іван, буде те, що після прочитання книги хтось знайде відповіді на питання, а когось вона підштовхне до дій. Як наголосив Іван, людина зазвичай проживає одне життя, а людина, яка читає художнє слово, проживає багато цікавих життів. Тетяна Федорова, Олена Муляр, Сергій Гаркавенко, телеканал «Енергоатом».